Ні, ну от комедія, анекдот, крінж, я не знаю, як це назвати. Кім Чен Ин подарував, значить, Путіну портрет, який користувачі мережі абсолютно законно і підставно, як то кажеться, охрестили надгробною плитою, бо вона реально так і виглядає. Ну реально, ви це бачили?
Ну а як? Ну от чорна отака от масив, да, і на ній овальний портретик Путіна. Ну напросто.
Гріш, то у цього вилупка і так уже нерви ніякі, а тут на тобі надгробна плита. Я думаю, що вона йому дуже скоро знадобиться, і він перетвориться з плішивої молі туди, куди треба.
Туди, куди треба, причому в тому вигляді, який треба. Да? В В'єтнамі теж хитанули дуже класно. Коротше, у В'єтнамі, якщо ви не бачили, побудували якусь таку дуже дивну конструкцію із берези, коня, справжнього коня, а не Лаврова, і так підсвітили якось дивно, що на стіні виходив портрет Путіна. Тобто Путін у нас тепер ще й тінь.
А якби ще то був справжній Лавров, було б взагалі, ну, геніально.
І щоб тільки одна тінь від нього і залишилась.
Воно так і буде. До речі, що там ще по трешаку, знає наш Артем Івченко, новини з боліт. Давайте, дивитись, кайфувати, бо це ж, ну, це краще, що може бути.
Дивимося.
Доброго ранку, Україно! З вами новини з боліт. Ми вікно у потойбічний світ, який у світі поки що називають Росією. Про останні найкрінжовіші події звідти просто тут і просто зараз. Поїхали! Про пригоди Путіна у Північній Кореї не говорив тільки лінивий. Ще пак його там з таким розмахом зустрічали, що, мабуть, на рідній Росії такого диктатор жодного разу не бачив. Скрізь російські прапори, путінські фото на білбордах, які можна переплутати з рекламою ботоксу. Коротше, смак. Але те, з чого світ поржав найбільше, так це з подарунка Кім Чен Ина Путіну. До вашої уваги портрет президента РФ очима корейського диктатора. Прикол в тому, що подарунок Кім Чен Ина користувачі соцмереж охрестили надгробною плитою. І ми з ними цілком погоджуємося. Ну come on, це об'єктивно схоже на пам'ятник. Видно, Путіну у подарунок теж не зайшов, тож кремлівські ЗМІ розповіли тільки про північно-корейських собак, які йшли бонусом до головного презенту. Про надгробок вирішили промовчати. Обличчя Путіна і уявляти не треба, коли він то побачив. Під час візиту росіян у Північну Корею стався ще один невеличкий казус. Сміх та й годі. Коротше, високопоставлених чиновників з Росії, серед яких були Лавров, Білоусов, Мурашко, вигнали з переговорного кабінету, адже першим туди мав зайти корейський диктатор. Відео навіть потрапило в інтернет.
Прошу всіх вийти в коридор. Навіщо? А навіщо ми зайшли сюди тоді? Спочатку мають зайти наші керівники. Ну ви б одразу попереджали. Як невдобно получилось. Коротше, у результаті всіх все ж таки виперли з тої переговорки, і першим заходив Кім Чен Ин. Диктатура. Такі правила. До новин з народу. В Астрахані дівчинка провалилася у підвал просто посеред своєї ванної кімнати. Щоб ви розуміли масштаби. Дитина отримала багато травм, а також порізів через цвяхи, які стирчали з дерев'яних досок. Що тут крінжового, спитаєте ви? Та просто тому будинку 140 років, і ще у 2021-му його визнали аварійним. Визнали і на тому все. Думаю, марно казати, що ніхто ніякі ремонти там не робив, або хоча б слідкував, аби гірше не стало. Результат на лице. Але коли живеш на Росії, інколи вибір дійсно невеликий. Звичайному середньостатистичному росіянину купити нову квартиру – це щось з області фантастики. Або живеш у сараї, або на вулиці, або переплачуєш банку, мільйони. Он чувак, наприклад, вирішив порахувати.
Вы хотите купить квартиру за 25 миллионов рублей.
Ви хочете купити квартиру за 25 мільйонів рублів.
Заходите на сайт Сбербанка, видите, ставка от 10%.
Заходите на сайт банку, бачите, ставка від 10%.
Ваш первоначальный взнос 2 миллиона 525 тысяч.
Ваш перший внесок 2 мільйони 525 тисяч.
Что мы имеем?
Що ми маємо?
Процентная ставка 19,7, сумма кредита, вы все можете видеть на экране.
Відсоткова ставка 19,7%. Необхідний дохід 481 тисяча на місяць.
Необходимый доход 481 тысяча, ежемесячный платеж. Господи!
Щомісячний платіж.
Куда? А самое интересное, за 30 лет
Боже, куди? А найцікавіше, народ, за 30 років переплата.
переплата.
Жесть!
91,5 мільйону рублів. Це десь 42 мільйона гривень. І це з урахуванням того, що, нагадую, квартира коштувала до цього 22 мільйона. Тобто кожен росіянин, який хоче купити квартиру у кредит, купує разом з тим російському банку ще приблизно 3 такі самі квартири. Все для людей. Дуже зручно, дуже вигідно, всім по квартирі. До дорожніх новин. Якийсь геній у Москві вирішив нагнути систему. Аби йому було зручніше заїжджати у двір, він замалював чорною фарбою подвійну суцільну смугу, яку перетинати забороняється правилами дорожнього руху.
Він був попереду цього світу. Терміново дзвоніть у поліцію російської мови, адже у Краснодарі з'явилася нова вулиця Космонавта Гагаріна. Просто найкраще. Навіщо перевіряти, як воно правильно пишеться? Це ж усього лише табличка на будинку, яку всі бачать. Подумаєш. Ну і наостанок знову Краснодар і знову несамовиті російські самокатчики. Росіянка була настільки впевненою у собі, що просто вирішила поїхати на електросамокаті гігантською калюжею по пояс у воді. Взагалі їй все одно. Ну просто. Головне, у цей момент зробити лице колодкою і все. Про тебе вже говорить цілий інтернет. Це були новини з боліт. Залишайтеся з нами.